Всіх знову вітаю. Ви на каналі Gazda Game. Сьогодні у нас уже сьомий день гри. Сьомий день у 7 Days to Die. Ми біжимо на нове завдання. Я вас всіх ще раз таки вітаю. Погнали! У нас 260 метрів до завдання. Зараз ми туди швиденько прибіжимо. Так, подивимось на карті, ми там ще не були. Нам, здається, потрібно буде копати, знайти скарб. Супер. Швиденько, швиденько ми туди зараз дійдемо. Так, трішечки трави нам копнув. Стаміна, себто виносливість у нас закінчується швиденько. Ну нічого, я вже хочу, хочу наш велосипед. Потім треба буде якось його покрасити. Так, пір'їнки порожні. Нічого, буває і таке. Так, і ми прийшли. Так, навкруги я не бачу нікого. Я проголодався. Нічого, у нас є борщ. <laughs> Я його так буду називати борщ, який ми купили в минулій серії. Зараз ми його з'їмо. Так, все, приймаємо. Давайте копати. Почнемо, як завжди, просто блоків на 3 вниз. І окремо ще треба буде зробити підйомчик, щоб могти встигнути вискочити. До речі, у нас ж були якісь скіли. Так, у нас є один скіл, який ми можемо вкачати. Куди ж ми його закинемо? Тут ми все необхідне закинули. Тут у нас також все є. Можна оце бігти перезаряджатися, оце пізніше, коли у нас буде. Паркур. Паркур би нам прокачати. Або давайте прокачаємо, щоб нас довше не бачили зомбі. Так, я, здається, зомбі чув. І мені не здалося, я його чув. Так далеко від зони не відходимо. Давайте його швиденько приберемо. Ого, встиг ударити. Тримай ножем в коліно. Так, цей готовий. Копаємо далі. Так, третю копнемо і будемо ще вихід нам організовувати. Бо потім ці мертвяки як збіжаться всі. Давайте, напевно, ще одну вниз копнемо. Так, все вірно, тут вже каміння. Тут також вихід собі організуємо. Так, в яку сторону? Та ні, неважливо, давайте в цю. Будемо шукати.
Так, там нічого. Давайте сюди копнемо. Знайшли. Доволі швидко ми це знайшли. Так, підготуємо зброю, бо зараз треба буде битись. Так, є книжечка для їжі. Є трішечки самої їжі і брудна водичка. Так, зомбі, ви йдете? Не знаю, битись з вами чи йти швиденько. Напевно, я побіжу, здам швиденько місію. І буду далі продовжувати заробляти довіру в Ректа, щоб той нам велосипед віддав. Хочеться вже кататись. Кататись і перебратись на нову локацію. Там будемо вже з новим торговцем знайомитись. Так, відновимось. Біжимо далі. Я, здається, пістолет міг зробити новий. Так, де наш пістолет? Мені потрібно 3 клея. Труби то у нас є, дерева багато, а от клея у мене, здається, на базі тільки один був. Купляти клей для цього я не буду. Це зараз для мене лишні витрати, які себе не дуже й окуплять. Так, там один гуляє. Я за собою, напевно, ворота закрию. Туди він не дійде. Так, Рект, віддай мені велосипед.
Great. Here you go.
Добре, він нам пропонує їжу, пропонує аж 100 набоїв. Ого, 100 набоїв. Це що, я, може, зараз велосипед отримаю від тебе? Що ти такий щедрий? 100 набоїв, це чудово. І їжа це чудово, 36 дає, але давай набої. Не дав ти нам велосипед. Добре, що в тебе є ще близько? Зачистити від зомбі.
Oh, I got just the job for us. I'd say it's been an honor to work with you, but it would be a lie.
Приймаємо, дивимось, де ти нас ведеш. Раз там ми ще не були.
Take a look, buy some shit, get the hell out.
Так, продатись я тобі в цілому не хочу, в тебе ще нічого не з'явилось.
Well, how about you browse your ass right out of my store?
Давайте, напевно, скинусь, щоб з собою лишнє не тягав. Це хай буде. Це хай все йде зі мною. Добре, біжимо. Біжимо, швиденько будемо очищати все від зомбі. Будемо знищувати всіх і вся. Я вже 23 камінчика назбирав. Так пробіг крізь це дерево, якби там зомбі був. Ну, сподіваюсь, ми б його почули. Наперед.
Так, там два пеньки, два ймовірних меда. Але ми поки що не будемо їх чіпати. Ех, привіт, шановна. Я вже тебе десь бачив. Не будемо на неї відволікатись, хай вона собі гуляє. У нас є місія важливіша. Нам потрібно зачистити будинок. Де нікого не бачу. Є перо, є яйце. І є десь тут зомбак. Ні, цього працівника місяця я чіпати теж не буду. Не до тебе, друже, не до тебе. Де ти йдеш за нами? Десь там гуляє собі. Так, ще 130 метрів. Тут уже і зимній біом недалеко. Зайчик. Нам поки що теж не до тебе там. Чому біля будинків, де мені потрібно виконати завдання, постійно хтось гуляє? Тобі нема де погуляти. Диви, скільки місця. Йди вон. В сніжки пограйся. Все, випав. Так, ну що. Я готовий. Як там гарно. Готовий. Беремо завдання. І йдемо все зачистимо. Так, є в нас хто? Зверху. Здається, нема за авто. Так, нема. Дивимося, що у нас в авто. Нічого корисного. Тут теж давайте вже все перевіримо. Це у нас ще тільки обід. Я гадаю, я все встигну. Ну, сподіваюсь, як мінімум на це. Так, тут ми не пройдемо. Йдемо наверх. Так, там два зомбі, позаду нема нікого. Так, це ми приберемо. Нас не почули. Ага, він нас почув. Давай я спробую тебе тихо вбити. Ні, не смій до мене лізти. Не смій до мене лізти, кажу. Ну, я його попереджав. Так, що у нас тут? Хто? Де? Хто? Сидиш? Сиди.
Так, супер. Тут ми зачистили, дивимося, що тут є цікавенького. І, звичайно ж, нема нічого. Дали нам один патрон до дробовика. Кого у мене поки що навіть однозарядного нема. А, я пам'ятаю цю будівлю. Тут, здається, в шафі хтось буде сидіти. Та в цілому вони потім повибігають нам би до дверей швиденько, щоб я мав змогу втекти. Витратив на двері металеву стрілу. Ну, нехай. Так, де я можу тихенько зіскочити? Хоп. І нас не почули. О, стріла не зникла. Супер. Забрали стрілу назад. Ти чому взагалі ходиш? Ти ж мав спати. Падло ти. Ти нас десь, напевно, почув. Ну, давайте. Не будемо втрачати часу. Я вас можу і так перебити. Я собі ножа трошки вкачав. Ну давай, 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 швиденько, ти дуже довго тягнешся. Тримай. Не піднімай мене. Так, і ще знизу хтось залишився. Давайте тут передивимось. Відкриємо собі. Так, добре. Нічого, нічого, нічого. Тут нічого. Тут замкнено, але зазвичай там може бути щось хороше. А, можливо, він нам знадобиться, якщо ногу зламаємо або руку. Він, зараза, оцей укол воду дуже тягне. Але в цілому корисний, коли потрібно вижити. Ні, нічого не дасте корисного, ні книжечки, нічого. Ну, нехай. Не знаю, чи варто мені зараз витрачати час за це все перевіряти. Мені б завдання швиденько виконати. Скільки тут дверей? Так, досить темно. Скільки їх там три? Знизу нікого нема. Так, зможу я тебе відразу забрати? Зміг. Так, два це вже менша проблема. Але я там нічого не бачу. Спокійно. Віддай стрілу. Так, де третій? Лежить. Напевно, я з одної стріли не вб'ю. Він плечима до нас лежав. Але ножем я тебе точно зіб'ю. Так, все, місію я виконав. Давайте дивитись, що ви тут. Що ви тут від мене ховали.
Нічого. Добре, там щось було. Ну, дайте щось корисне, щоб я даремно тут не бігав. Ножа нового, пістолет, стріли хоча б, що вже не набої до пістолета. Так, сміття. Це нас не цікавить. Сміття. В коробці є журнальчик для інструментів. Так, по патронам. Є два патрони, є трішки пороха. А, такий в мене вже є. Давай це сюди. Дало нам ліхтарик. Нарешті, друзі, ми не будемо ходити в темряві. Нам буде краще все видно. Яка в мене модна шапка в порівнянні з всім іншим. Все, все, друзі, ми тепер будемо все добре бачити. Так, журнальчик. Я тепер можу робити кукурузку, здається, і чай. Так, тут пістолет ще один. Ми його продамо. Я не маю труби, щоб тебе відремонтувати, не маю. І книжечка для пістолетів. Гаразд. Помічаємо цю будівлю як зачищену. І біжимо, біжимо до ректа маємо. Я тут ніде не пройду. Відкрийте мені двері. Я не хочу там бігати. Так, вихід. Добре, Рект, дочекайся нас, не закривай магазин, я постараюсь ніде не ставати, нас щось перевантажує. Що нам не потрібно, давайте це викинемо зараз. І біжимо. Біжимо з вами до ректа. Нам потрібно встигнути здати це завдання, взяти нове. І далі будемо працювати на те, щоб рект нам віддав нарешті велосипед. Не беру, не шукаю я зараз пір'їнки. Давай, біжи, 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 ти зможеш. Ще трішки. Вже 19:30. По ідеї мав би встигнути. По ідеї я мав би встигнути. У нас є труба точно в ректа там в автомобілі стоїть. Може, ми підремонтуємо пістолет і трішки дорожче його продамо. Оп, цей, наприклад, я можу продати йому за скільки? Скільки? За 32 монетки. Ну, не дуже велика різниця, може не варто втратити трубу. Вона нам потім знадобиться для крапельника.
Так, уже 20-та і у мене 2 години для того, щоб встигнути у Ректа всі свої справи завершити. Так, з велосипедом я буду пересуватись швидше. І не так буду втомлюватись. А потім уже як буде байк, а мотоцикл, взагалі літати буду. Так, зомбаків нема, у нас чисто. Так, я вже на базі Ректа. Так, Рект.
Damn, you smell. Didn't we agree your first job was going to be free?
Так, що ти мені пропонуєш? 500 дерева. Непогано.
Damn, this is all I can spare.
Ці патрони мені поки що не потрібно. Цим я майже не користуюсь ніколи. Це також не потрібно. Давай 500 дерева. Так! Так, ми виконали ці завдання і ми забираємо нарешті наш велосипед. Ну, нарешті, нарешті, нарешті. Все забрали. Відразу беремо спеціальну роботу, щоб знати, куди поїхати до Джен.
Let's make a pact. You do something for me. You better not fuck this up, or I'll cut your goddamn throat.
Приймаємо. Дякую, дякую, Рект. Зараз я заберу за то це. Нехай відремонтую цей пістолет. Я тобі все продам. Так, Рект, поки що ми будемо з тобою прощатися.
For fuck's sake, what is it now?
Я не знаю, коли наступний раз до тебе я повернусь. Ти без мене тут давай не сумуй. Що я тобі ще можу продати? Так. Купляти в тебе щось не купляти. Їжа в мене є, вода в мене є. Ну, поки що не буду в тебе нічого купляти. Хай це все лежить у тебе.
Thank you very much, and now you can go fuck yourself.
Це я тобі дякую за велосипед. <laughs> Сам пішов. Так, гаразд. Друзі, це сталося. Ми нарешті отримали велосипед, який ми дуже давно хотіли.
Trader Rekt is closing shortly, so finish your damn business or come back tomorrow, if you're still alive.
Який ми нарешті отримали. Він у нас поки що білий. Ми його пофарбуємо. Супер, супер. Супер. Так, давайте ми в нього щось закинемо, що я постійно ношу з собою, але ж воно мені пізніше знадобиться. Так. Давай це ми з'їмо окремо. Давай хай буде аптечка і давай хай буде ось це. Ну, це також давай поки. А тут я повинен зробити невеличку вставочку, так як у мене програма, на яку я записую, трішки підглючила і фактично зажувала, в мене втратилось 10 хвилин запису. Тому тут такий скачок. Розкажу вам коротко, що там відбувалося. Я повернувся на базу, я розклав сумки, забрав у велосипед все, що мені було потрібно, необхідно для того, щоб поїхати вже в новий біом, зустрітися з Джейн, тому ось вже відразу буде продовження.
Їдемо до Джейн. У нас випалений біом. Блукають зомбі, шукаю кращу дорогу. Де би поїхати, вже пити хочу, може зараз це перестане за нами бігти. Перестала. Зліземо і поп'ємо. Так, водичка у нас є. Зараз ми собі спокійно доїдемо до Джейн. Одяг у мене броня така ще собі, <laughs> ну нічого. Роздобули велосипед, роздобудемо і кращу броню. Це вже лише питання часу. Тут якась церква. <laughs> Джейн, наскільки пам'ятаю, теж в церкві. Базу має. Це буде просто церква. Так, а що у нас по карті? Гадаю, десь трішки далі має бути поворот, щоб я не їхав по цим всім розвалинам. Тут у нас в'їзд у містечко. Зустрічає нас, звичайно ж таки, весела зомбі. Який тут перепад рівня дороги. Щось тут заспавнилось таке, зруйнована кафешка. І пішов великий перепад. Так, а де буде поворот? Вітаю, ви мені не підскажете? Тут у нас поворот. Так, тут у нас поворот. Уже я, здається, вже великий крюк роблю. Ну, нехай. Нехай зато трішки розвідаємо, де тут що у нас знаходиться. На годиннику вже третя ночі, вже скоро буде світати. І вже буде не так небезпечно. Здається, вже бачу базу Джейн. Це нам виходить наверх, потрібно тут підйом. Так, це база Джейн. Ну, вона ще закрита. Дочекаємось, напевно, світанку і підемо з нею знайомитись. Такий червоний світанок гарний. Так, насіння алої нам дало. Ну, що трішки для нас не є важливим. Ми ним користуватись не будемо поки що. Тримай ножа. Та що ж таке? Ну лови. Давай, полеж трішки. Супер. Він вирішив відпочити.
Так, все, світанок. Зараз Джейн нам відкриє. Ну що, друзі, я думаю, я тут завершу цю серію. А відразу вже в новій, на восьмий день підемо знайомитись із Джейн. Дякую всім гарно за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь. На все добре.